Який найочевидніший червоний прапорець ви проігнорували? Зі мною це було, коли я проходив співбесіду на свою останню роботу. Менеджер з підбору персоналу, зрештою мій керівник, провів більшу частину співбесіди, розповідаючи про себе та свої досягнення. Я знав, що це було червоним прапором, але все одно погодився на цю роботу. І наступні п'ять років він зганяв на мені свою невпевненість у собі. Коли мій колишній залишив свою тарілку на столі після їжі і сказав мені, що я маю це прибирати, бо його мама завжди прибирала за ним тарілки після вечері. Червоний прапор – це скрегіт, який видавала моя вантажівка, коли я повертав праворуч. Вона ніколи ні за що не вибачалась, навіть за те, що було на сто відсотків її провиною. Але я, дурень, мав вибачатись за все, навіть за те, що не залежало від мене. Мій відчим був жорстким шматком лайна, і я шкодую, що не помічав цього. Моя мати повинна була обслуговувати його весь день і вночі. Коли хтось приходив в гості до нас або до мами, ми мусили ходити навшпиньки, щоб не дратувати його. І якось мама розповідала, що коли він сердився, то пробивав дірки в стінах. Хоча у мене й було погане передчуття, я намагався підтримувати пристойні стосунки з відчимом заради мами. Минулого року він жорстоко побив мою матір після сварки. Зараз вони розлучені і вона в безпеці, але я відчуваю, що повинен був зробити більше, щоб захистити її. У їхніх стосунках було багато такого, що я не хотів визнавати. Мій колишній почав робити вкиди про те, що вважає мою сусідку привабливою і хоче мати стосунки втрьох. А, мене це не цікавило, але він продовжував робити компліменти. Зрештою, він покинув мене заради моєї ж сусідки і неодноразово не зачиняв двері до кінця, коли спав з нею. Я помстилася, замикаючи вхідні двері на ключ щоразу, коли він ненадовго виходив зранку. Це ставалось, коли він залишався на ніч у кімнаті сусідки. Вранці він прокидався, щоб піти до свого гуртожитку вниз по коридору і прийняти ліки. Він залишав вхідні двері незамкненими, щоб мати можливість повернутися і при цьому не будити мою сусідку. Я спеціально прокидалася в той самий час, що й він, і швидко зачиняла двері, і він довго не міг попасти назад. Тут були всі його речі. Церква, де кожен радився з пастором щодо життєвих рішень і повідомляв про погану поведінку інших у формі занепокоєння або прохання про молитву. Це виглядає як культ, це звучить як культ, і це є культом. У двадцять сім років тричі розлучений. Я працював з жінкою, у якої було п'ятеро дітей, всі від різних татусів, а зустрічалася вона лише з одним із них. Їй було двадцять чотири. Здається, це було приблизно двадцять років тому. На той час вона мала стосунки з афроамериканцем, хоча сама європейка. Вона зраджувала йому з хлопцем на роботі, зустрічалася з ними обома в один і той самий час. Вона завагітніла і не знала, хто ж тато. Хотіла зробити найпростіший тест на батьківство – почекати, поки дитина не вискочить назовні. Батьком Білий хлопець на п'ятнадцять років старший за неї, і його діти майже її віку. Але врешті-решт вони одружились. До двадцяти п'яти років у неї було шість дітей, і всі вони мали різних татусів. Повний red flag – це те, як мій свекор ставився до свекрухи. Він був гіперконтролюючим сексистом. Вона не вміла водити і була молодою. Коли я з нею познайомилась, їй було десь сорок п'ять-сорок шість років. Я думала, що мій чоловік турботливий і милий, тому що він возить її до продуктового магазину щоразу, коли їй треба. Але були інші причини. Я вказувала йому на те, що його тато божевільний, бо вона не може відвідувати сама своїх дочок або ходити на сімейні вечірки, бо він не хоче туди йти. Він часто ходив у казино, а свекруха сиділа вдома. Вона була милою жінкою, завжди усміхнена і добра. Я думала, що мій вже колишній чоловік розумів, що поведінка його батька ненормальна і жорстка. Я не розуміла, що він вважав такий тип стосунків чимось, до чого варто прагнути. Він хотів, щоб я повністю залежала від нього, як його мама від тата. Тож він влаштував мені пекло, багато емоційного насилля і контрольованої поведінки. Але я не була такою пасивною, як його мама. Хоча і правда в тому, що я все ще була залежна від нього в певних аспектах. Я вміла водити машину і мала середню освіту. Я визнаю, що приклад моєї власної матері та католицька церква змусили мене залишитись в цих стосунках набагато довше, ніж це було корисно для мого ментального здоров'я. Зрештою, я зламалась і пішла. Пропущений red flag, коли я заручилась і вимушена була перевести свого нареченого з його орендованої квартири в мій будинок, який я купувала сама. Його початкова пропозиція передбачала, що він буде домогосподарем і головним у домі. Він був на пенсії, я працювала повний робочий день, і мій дохід був удвічі більший за його. Після того, як він переїхав, він не виконував жодної роботи по дому, окрім приготування їжі і миття посуду, який часто накопичувався тижнями, та періодичного пилососу у вітальні. А також проявлялось постійне зазіхання на мої кошти. Мені слід було вигнати його негайно. Він в основному просто хотів матусю, яка б його опікала, купувала побрякушки і спала з ним. Я була досить дурна, щоб пройти через це. Зараз я розлучена. Для мене червоний прапор – це плинність кадрів. Ніколи не ігноруйте це під час співбесіди на роботу. Якщо в місці, куди ви намагаєтесь влаштуватись, висока плинність кадрів, це завжди поганий знак. Цілком і повністю погоджуюсь з цим твердженням. Я двічі проходив співбесіду на щойно створену посаду, де були дуже схвильовані керівники. Я думав, що створення нових робочих місць – це хороший знак, адже компанія зростає, чи не так? В обох випадках слова «ми в захваті від вас» вели до відчаю через перевантаження і вигорання.
Їм не потрібна була одна людина, їм потрібно було від трьох до п'яти робітників на ту кількість роботи. Коли я взявся за справу і не зміг виконати сам роботу п'ятьох людей без жодної підготовки, раптом вони перестали бути в захваті від мене. Я став козлом відпущення, або ще кажуть, цап відбувайло. Моя робота повинна була вилікувати всі хвороби відділу, а коли цього не сталося, то очевидно це через те, що я був дефектним працівником. Так, мені довелось пройти через це двічі, перш ніж я засвоїв урок. Те, як хлопець розмовляв зі своєю матір'ю, я завжди думала, сподіваюсь, він не буде так зі мною розмовляти. Але це був величезний червоний прапор, який я пропустила. Коли мій колишній поділився, що в минулих стосунках дівчина принижувала його і казала, що він ніколи нічого не досягне. Боже, як вона мала рацію. Він розповідав мені про інші божевільні речі, які вона робила, і, озираючись на пережите мною в цих стосунках, я її не звинувачую. А, чесно кажучи, мій колишній казав мені те ж саме, і він був на сто відсотків неправий. Для кривдників типово намагатись зламати чийсь дух подібними речами. Він був зацікавлений у тому, щоб моя самооцінка була низькою, бо знав, якби я знала собі ціну, то миттєво пішла б від нього. Коли я щойно підписав контракт на нову роботу, мій новий бос сказав: «Тобі тут сподобається, ми всі як сім'я». Я знав, що сімейні стосунки – це величезний червоний прапор, але оскільки я підписав контракт за кілька секунд до цього, я не міг придумати, як з нього викрутитись, тож все-таки почав там працювати. Як і очікувалось, це місце, як і всі місця роботи, де колеги є сім'єю, було жахливим з токсичною корпоративною культурою. І я б ще додала від себе, як то кажуть, сказали, що це сім'я, але не попередили, що неблагополучна. Був звукорежисером на локації у складі знімальної групи, яка робила відео для власника літнього табору. Прийшов вже лютий, я собі спокійно знімав відео у лісі на виробництві кленового сиропу. Все так гарно складалось, нічого не віщувало про біду. Аж раптом мені зателефонував власник знімальної компанії. Здається, замовник з літнього табору дуже хоче перезаписати частину свого голосу за кадром для відео. Ти можеш це зробити? Я тут же пояснюю, що перебуваю в лісі, буквально в снігу, і не дуже до цього підготовлений. Оператор сльозно прохає, бо власник літнього табору категоричний. Тож я даю йому своє місце знаходження, і замовник з літнього табору їде десь вісімдесят кілометрів засніженою дорогою до цукроварні, де я саджу його на табуретку і перезаписую одну кляту строчку тексту. Я подумав, ого, цей чоловік справді відданий своїй справі. Пізніше у мене з'явилась можливість бути відеооператором табору на ціле літо, і я нею скористався. Дуже швидко зрозумів, що замовник був не стільки відданим, скільки неорганізованим, нечесним, задиристим, засранцем, що зазнався. Червоний прапорець у цукроварні був пропущений. І пішов ти, Боб!
Було так багато випадків, що я могла б перетворитись на бика перед червоним прапорцем. Скидання масок сталося, коли я дізналась, що мій обранець брехав і вихвалявся всім, що платить за все в наших стосунках, коли насправді я просто переказувала гроші з моєї на його картку. Я думала, що даю йому відчути себе більш мужнім, вберігаю від насмішок або кривих поглядів. Для всіх і справді виглядало по-джентльменськи, але це було не так. Пізніше він влаштовував мені пекло щоразу, коли я пропонувала йому заплатити самому. Вся перша зустріч з моїм колишнім була палаючим, неоновим, попереджувальним, червоним прапором з сиренами. Він сказав, що має дочекатись, поки його мама повернеться додому, щоб отримати її дозвіл зустрітись зі мною на каву. На той час йому було близько двадцяти років, і він потребував маминого дозволу, щоб піти кудись. А потім він з'явився з таким виглядом, ніби щойно скотився з ліжка о шістнадцятій тридцять. Він навіть не потрудився вмитися, у нього були плями від їжі по всій сорочці. Перше, що він сказав, було не привіт чи щось таке. Він запитав мене, чи можу я дати йому пачку сигарет. Не одну сигарету, а цілу довбану пачку. Ми зайшли в кав'ярню, і я замовила гарячу каву з вершками та цукром і чорничний мафін. Він замовив лате з льодом і шість булочок з корицею. Розрахувався дебетовою карткою мами і сказав, що вона погодилась заплатити за нього, бо він не має роботи. Насправді мені слід було просто піти, але я цього не зробила і в підсумку мала справу з ним і його матір'ю протягом дев'яти років. Я повелась на оману колишнього і вважала себе божевільною. Одного разу я знайшла спідницю в нашому будинку, і він зміг переконати мене, що це моя. Вона навіть не була мого розміру. Врешті-решт він зрадив мене зі своєю найкращою подругою, про яку він сказав мені не хвилюватись. Лол. Я була настільки зазомбована, що купила їй квіти на день народження і потім слухняно прийняла звинувачення, що подарувала їй троянди замість соняшників, її улюблених квітів. Так чи інакше, через два роки після їхнього весілля вони розлучились, тому що він також зрадив. Опа, як так сталося? Незрозуміло. Хтось, з ким я зустрічався, запитав мене на початку відносин: ти вважаєш, що це нормально брехати людям, які явно не дізнаються правди? Ох, якби я міг повернутись в минуле і вдарити себе по голові. Нам не обов'язково називати себе парою. Навіщо ти хочеш вішати на це ярлик? Нам не потрібно оголошувати світові, що у нас є стосунки. Не залишайтесь з тими, хто хоче вас приховати. Повелась на це двічі підряд, один за одним. Ніколи більше.